Вітаємо вас на інформаційному порталі Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 19 лютого. Сьогодні дивіться про таке. Небесна Сотня у наших серцях у Золочівському районі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Перевіряли якість харчування у дитячих садочках та школах. Вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців. Ірина Федишен виступила з концертною програмою у Золочеві. Благодійний ярмарок на підтримку Михайла Кмиця. Фінальні змагання команд-учасників проекту «Школа безпеки». Запрошують на роботу у поліції, є 75 вакансій. Золочівські спортсмени успішно виступили на чемпіонаті України з кіокушинкай карате. В районному народному домі імені Ігоря Білозіра відбувся вечір пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Відкрийте йому груди. Там ж рана від кулі. Глибока, кров витікає, каска злетіла, волосся русяве розсипалося, очі голубі, як небо над його головою. Схилилися хлопці над ним. Мені не болить, не болить, я живий. Він ще такий юний, ще зовсім дитина. Сорочина стала червоною. Ще кликав маму, ще шепотів слова теплі, як кров, що витікала життям з його грудей.
Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Ой, ті гіркі полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, як квітує земля. Ой, сини, поверніться у думі, у пісні, у лагідній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя,
Небесна сотня у наших серцях. Під такою назвою відбувся флешмоб вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Учні Золочівської загальноосвітньої школи номер 2 імені Маркіяна Шашкевича розповіли біографії героїв із Львівщини, які загинули за Україну.
Шилін Йосип був мешканцем села Вороблевичі Дрогобицького району Львівської області. Народився він в багатодітній сім'ї, мав восьмеро братів і одну сестру, працював будівельником. У Йосипа Михайловича завжди була активна життєва позиція. Життя чоловіка обірвалося біля Жовтневого палацу. Куля снайпера влучила в голову трохи вище лівого ока. Смерть настала миттєво. Шиліну Йосипу було 61 рік.
Бура Ольга, 28 років, з села Ріпнів Буського району. З дитинства хворіла, мала третю групу інвалідності. Починаючи з 24 листопада 2013 року брала активну участь в акціях протесту в Києві. На Майдані пробула всі 3 місяці. Тендітна дівчина була у загонах сотні самооборони Майдану, стояла у сторожі, працювала на складі та на кухні. Приїхала Бура Ольга на Майдан зі своїм чоловіком і завжди була поруч з ним. Померла в київській лікарні 10 березня 2014 року від рани, отриманої на Майдані.
Слава Україні! Героям слава!
15 лютого до 28-ї річниці виводу військ з Афганістану вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців із Золочівщини.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша.
Ми, Богу дякувати, живі, здорові, і ми хочемо одного, щоб кожен рік пам'ятнути ту людину, котра загинула в тій війні, яка та війна була не потрібна нікому, нікому, ні українцям, ні цього, ну не важно. Я скажу одне слово. Я скажу одне слово, най з Богом почиває.
15 лютого 2017 року річниця виводу військ з Афганістану. За традицією, яка була нами започаткована ще з 1994 року, воїни-афганці збираються в цей день пом'янути загиблих золочів'ян, які в цей час загинули на території Афганістану. Сьогодні ми теж провели таку акцію, закупили квіти, поїхали у два напрямки, відвідали могили, помолилися, положили квіти, запалили лямпадки, вшанували пам'ять загиблих. Відвідали також двох матерів, які ще до сих пір живі, слава Богу, що живі, воїнів загиблих в селі Підлипці і село Ремезівці. Одна мати в Підлипцях лежача, вона вже не встає, на могилу не приходить. Ми зібрали за допомогою районної ради і свої кошти, залишили їй невеличку матеріальну допомогу. Те саме ми зробили і в Ремезівцях. Могили ухожені, підключилися до нашої акції школи, які визначили класи, були присутні діти на вшануванні, голови сільських рад. Так що традицію з 94-го року по сьогоднішній день ми підтримуємо.
18 лютого у Золочівському народному домі відбувся благодійний ярмарок на підтримку Михайла Кмиця.
Зібрано 7 тисяч гривень. Дякуємо Ірині Федишин та її творчому колективу за допомогу. Дякуємо усім людям доброї волі, хто долучився та допоміг зібрати кошти.
Подаруймо шанс на життя Михайлу Кмицю, котрий потребує пересадки нирки та печінки. Ще залишилося зібрати 138 тисяч доларів. 18 лютого золочів'ян своєю творчістю радувала співачка Ірина Федишен та її колектив.
Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина.
Сьогодні ми сюди приїхали з концертною програмою «Цвіте калина». Буде, як завжди, яскравий концерт, багато образів, багато пісень, які люди знають. Також будуть прем'єри. Працюю сьогодні шоу-балетом, 6 людей зі мною на сцені, гарне світлове оформлення. Тобто вся команда, яка зараз зі мною їздить в турі, тому що ми вже об'їздили десь близько, напевно, вже 40 міст доходить, тобто за 2 місяці. Ми з січня місяця активно гастролюємо, ми спочатку колядували, а тепер вже почали, у нас естрадна програма, тому в Золочів приїхали вже з програмою «Цвіте калина».
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
16 лютого у Золочівській загальноосвітній школі номер 1 пройшли фінальні змагання команд навчальних закладів району, учасників проекту «Школа безпеки». Перемогу виборювали 24 колективи, які склалися з учнів віком від 11 до 16 років. За результатами загального підсумку змагань перше місце посіли учні Скварівської загальноосвітньої школи, Друге місце Ремезівського НВК і третє Словіцького НВК.
Це свято, так як попередньо оголосили, що його готували ми всі разом і дуже під пильним наглядом нашої Головного управління Національної поліції, Львівської обласної державної адміністрації, це було Департаменту освіти, також Служби у справах дітей. Насправді ми з ними працювали дуже тісно, і та співпраця, результати її ми сьогодні побачимо.
Я хочу вас щиро привітати з нагоди вашого грандіозного свята від імені Головного управління поліції Львівської області. Я хочу побажати вам успіху, натхнення і побажати вам, щоб ви весь начитаний матеріал використовували і розповсюджували. Дякую вам.
Фінальна гра буде складатися з трьох конкурсів. Це презентація команди, велоестафета «Лабіринт знань» та конкурс соціальної реклами. Оцінювати наші команди буде компетентне журі.
Найбільш небезпечне місце в школі для двієчників та прогульників є кабінет директорів. На ньому висить знак падіння каменів.
Під час великої перерви усе населення нашої школи поспішає заправитися в шкільній їдальні. Там у нас знак «Заправка».
Протягом 3 місяців проходила підготовка школи безпечного життя. Розкажіть, будь ласка, коротенько, як вона проходила і як ви готували дітей.
Добрий день всім. Я дуже вдячна всім учасникам проекту. Діти були просто бомбезні, вони йшли з нами на контакт. Це був перший наш такий досвід. Я надію, що такі проекти будуть в подальшому майбутньому. Проект був дуже цікавий для нас. Ми навчили дітей дуже корисних порад в їхньому повсякденному житті.
Ну, ми є правозахисною організацією, так, і на певному періоді якби нашого розвитку ми почали дуже багато працювати з правоохоронними органами. Тоді це ще була міліція, зараз це вже є реформована поліція. І, скажімо, ну, попри ті проблеми, які вони мають, ми все рівно розуміємо, що дуже багато Проблем, які є безпекові, та все рівно залежать якби від них. І ми собі подумали, що невже це є погана ідея, коли поліцейські почнуть якнайшвидше, як то кажуть, з маличку спілкуватися з тими майбутніми громадянами, фактично готуючи їх. Ну, а по роду служби вони і так мають, ну, якби мали би мати правильні відповіді на якісь безпекові питання.
12 лютого у місті Миколаїв відбувся чемпіонат України з кіокушинкай карате. Золочівщину на змаганнях представляли 8 спортсменів.
12 лютого у Миколаєві відбувся чемпіонат України, який рахувався відбірковим на чемпіонат Європи. Учасників було біля 200 учасників. Із Золочева нас представляло Золочівщину 8 спортсменів. Гнип Ігор, два брати Пірови, Кузьма Ігор, Козак Володимир, Купин Юрій, Пісцо Павло. Ну і я виступав серед ветеранів вікової групи 35 і старше. Поєдинки проходили насичені, дуже прекрасно провів поєдинки Гнип Ігор. Провів два поєдинки, переміг, можна сказати, достроково, але в двох інших поєдинках він програв. На жаль, не попав в четвірку кращих. Також провів, перший раз виступав на змагання брати Пірови, можна їх теж відзначити, це їх дебют був. Пісцо Павло також перший раз серед дорослих виступав, теж дебют, можна відзначити його. Козак і Кузьма також не вийшли в п'ятірку кращих, на жаль. Я в своїй віковій групі зайняв третє місце, ветерани, 35 і старше. Ну і Купень провів два боя, який теж провів дуже на високому рівні, зайняв перше місце. Слідуючі змагання, які мають відбуватися у нас, ми готуємося до дитячих змагань, які відбудуться у Львові в кінці березня. Турнір «Перший крок», а також Кубок Львівської області.
17 лютого депутати районної ради та працівники виконавчого апарату районної ради відвідали дошкільні навчальні заклади та школи міста Золочева.
Відкривайте. А ви думаєте, чого ви закрили? Чекайте. Ви що не включаєте? Чи ви вже розказали? Буряка, котлета рибна, макарони варені, хліб пшеничний з маслом, какао на молоці. Це наш сніданок, обід і підполуденок. Смачно вам готують? Подобається вам в садочку їсти?
Молодці.
Молодці. Яка ви група, скажіть? А що ви зараз будете робити?
А ви любите?
Що? Що ми будемо?
А любите їсти в садочку?
Снідати.
Смачно готують? Все з'їдаєте?
А чого ви обманюєте? Я знаю, що ви не все з'їдаєте. Я знаю.
У нас там буряк, тут компот, хліб, тефтелі.
Так.
То протягом якого часу? За тиждень воно знову йде по колу чи скільки там?
Це не я, я ще раз сказала, що ми не створюємо меню. Нам дають, так, нам дає районо.
Ну, у вас вже є затверджені, так.
Вони там все розробляють, все, що потрібно дітям на день на раціон, скільки там має бути.
З району.
Все, ми не складаємо меню.
Ні, я кажу самі страви, тобто чи повторюється воно з яким інтервалом?
Ну, чекайте, воно ж не може.
Тут кожен день ставлю, бачите, тут є пише контроль.
Кожний день. Це я не обманюю.
Контрольна порція, от зараз побачиш.
Я із тих, що не обманюю. Кожен день тут виставляється. У нас можна вчорашнє взяти подивитися.
Так?
У нас забори робляться кожен день.
Ну, в тому ми молодці.
Бо якби, не дай Бог, щось сталося, ми маємо чим себе реабілітовувати. Бо тут все якісно. Бачите, тільки що зварена картопля, людина, яка пройшла медкомісію, яка має мати відповідний навик і так далі.
Прошу.
Ну, я заходила до вашого керівника департаменту, він каже, у нас там є теж.
То є контрольна порція. А де звідси пропастала та табличка?
Я працювала у складі комісії по перевірці харчування дошкільних закладів і шкіл. Я побувала у дитячому садочку номер 4 і у школі номер 1. Що стосується дитячого садочка номер 4, ми дуже задоволені харчуванням дітей. Там дійсно смачно готують, гарні порції, ось дуже гарна їдальня. Отже, ми задоволені і, я думаю, батьки повинні бути вдячні працівникам їдальні, які забезпечують таке хороше харчування. Відносно першої школи ми прийшли на обідню перерву і якраз дивилися за розкладкою харчів. Перше, що мені кинулося в очі, це не в кожну тарілочку було долито масла. Можливо, це помилково. Ось, можливо, люди були дуже стомлені, тому що вони перед тим день приймали велику кількість дітей, коло 240 чоловік, і доводилося дуже в напруженому режимі їм працювати. Але трошки не відповідало меню, ми його, на жаль, не побачили. Були рибні котлети, які, ну, як вам сказати, так як на мене, дуже були засмажені засильно. Ось ми повинні дбати про харчування наших дітей і думати про їхнє здоров'я. І тому я думаю, що треба дуже так по-материнськи підходити якраз до цього харчування.
Громадськості Золочівщини завжди прикута увага до теми харчування дітей в дитячих садочках і школах. Відповідно, в минулому році була створена спеціальна комісія районної ради по виявленню якості дитячого харчування. І сьогодні та комісія здійснила виїзд по кількох дитячих садочках міста Золочева і по двох середніх школах.
Особисто я був присутній тій групі, яка була в дитячому садочку номер 2 Вишенька і в Золочівській середній школі номер 2. В цілому комісія в частині тих двох навчальних закладів дійшла висновку про те, що харчування є добре, діти з апетитом з'їдали, робилися контрольні заміри ваги порцій, які відповідали відповідним стандартам. Проте та тема потребує постійної уваги, тому що збільшуються ціни на продукти і батьки десь вимагають кращої якості харчування, зокрема в те, щоб в раціон харчування входило більше фруктів, овочів, де є більше різноманітних необхідних для розвитку дітей вітамінів. Тобто це питання не якесь надзвичайне, це питання робоче, і районна рада, депутатський корпус його буде надалі тримати на контролі.
Сесією районної ради була створена комісія тимчасово по вивченню питання якості та норм харчування в дитячих навчальних закладах та школах району. Сьогодні ми відвідали два дитячих навчальних заклади і дві школи. В принципі, поспілкувавшись з дітьми, діти задоволені харчуванням. І хотів би сказати, тільки звернутися до батьків, якщо будуть якісь у вас зауваження, можливо, будуть якісь заперечення, то, будь ласка, нас інформувати, не будьте байдужими і займайте чітку громадську позицію.
Запрошують на безстрокову службу на вакансії у відділах поліції у Львівській області. Є 75 вакансій. Прийом анкет та документів з 13 по 23 лютого. Прийом документів для участі в конкурсі та надання консультацій щодо порядку його проведення здійснюється за адресою: місто Львів, площа генерала Григоренка, 3, з 9 години до 17, щодня, окрім вихідних. У понеділок, 20 лютого, у Золочеві відбудеться віче у пам'ять про Героїв Небесної Сотні. Початок о 13 годині на площі Незалежності біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Дякуємо, що завжди з нами. Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.